Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. До Великодня залишилося зовсім трішки, і це означає тільки одне, що необхідно прибирати у будинку. Тому я затіяла невеличке генеральне прибирання. Хоча по масштабах так і не скажеш, тому що необхідно прибрати всюди, помити вікна та привести до ладу усі закутки, які здавалися не такими важливими під час звичайного прибирання. В мене накопилося чимало відеоматеріалу, який я збирала декілька днів, тому сьогодні все покажу. Я вирішила приготувати знову сирну піцу на швидку руку, тому що роботи було багато, а їсти треба було щось. На обід я смажила картоплю з м'ясом. Я вирішила, що на Великдень безпосередньо не буду готувати дуже багато страв, все по мінімуму. Запечу м'ясо, зроблю один салат, паску та, можливо, якийсь тортик. 25 квітня у Остапа день народження, йому буде 2 роки. І ми вирішили також відсвяткувати у колі нашої сім'ї та нічого не готувати, крім тортику, присвятити цей день чисто для нього. Мій чоловік повернувся із закупів, ми придбали овес для кіз, так як одна із них вже народила, а інша вагітна, то їм необхідний різноманітний раціон. Також деякі продукти, яблука, морква. Ну і, звичайно, мені необхідно було какао та молоко і масло. Якщо чесно, я вже нічого не хочу після того, як сталася ця велика трагедія спочатку у Кривому Розі, потім у Сумах, і це все на свята, які, здавалося б, є для нас усіх спільними, християнськими і мають нас навпаки об'єднувати. Проте наші сусіди вкотре показують нам своє нелюдське нутро. На дворі гарна тепла погода, і я дуже цьому радію. Вирішила також розвісти білизну. У нас такий піднавіс є біля хліва, і мені дуже зручно, тому що там багато шнурків для того, щоб повішати речі, і все вміщається. Звичайно, що мені необхідно було придбати декілька упаковок прищепок, тому що за зиму та за осінь дуже багато позникало та десь загубилося.
Зараз хочеться якомога більше часу проводити на дворі, так як в нас народила кізонька, то хочеться також і бавитися з її малюком. Але не забуваю, що в мене вдома є свій малюк, який також потребує уваги. Загалом, життя у приватному будинку передбачає дуже багато роботи, але якщо у вас є присадибна ділянка, якісь городи, квітники, сади, то цієї роботи буде ще більше. Проте, якщо ви тримаєте якусь живність, якісь тваринки, то нам взагалі немає про що говорити, часу на себе буде по мінімуму. Отже, повернемося до приготування. Я роблю цукерки, рецепт є на моєму каналі. Всього лиш із 4 інгредієнтів: згущене молоко, какао, я спекла сама, крихту, хоча ви можете взяти печиво до чаю, та кокосова стружка. Виходять дуже смачні цукерки, не надто солодкі. Я підгледіла один рецепт намазки, яка називається білочка. Туди входить морква, яйце, натертий плавлений сирок, також часник і майонез. Я хочу зробити два види канапок на свято, і однією із намазок буде білочка, а іншою намазка із сардин, проте необхідно запастися яйцями. На це все приготування. Проте я завжди собі планую більше, ніж можу зробити, тому що, як я вже говорила, необхідно не тільки прибрати все в будинку, привести в лад ділянку, але й також приготувати, і на це все необхідний час, а він в мене обмежений. Звичайно, що якби було кому сидіти з малюком, то я би встигла зробити набагато більше, але так як ми постійно з ним разом, то, звичайно, що я роблю все швидко і по мінімуму. Хліб я спекла сама, якщо чесно, я трішки поспішала, так як в обід приготувала гороховий суп, також спекла рогалики, хотіла зняти, як завжди, класичний влог «Готую за годину», гарну картинку, проте в мене не вийшло, тому що чоловік прийшов з магазину і хотів дуже їсти, тому ми сіли швидко обідати. Я хотіла пофарбувати паркан, дофарбувати, довершити, тому що мій малюк пішов на обідній сон і я мала трішки часу. Також на мене очікувало миття вікон. Я вирішила в той день просто помити два вікна в кухні та в вітальні. І наперед говорю, що цей засіб для миття і шкребок, який я нещодавно придбала, він годиться хіба що для миття скла, і то я не знаю, чи його варто використовувати, тому що старий добрий спосіб із оцтом набагато краще, і, як показала практика, вікна після нього були чисті та прозорі, а після цього засобу мені доводилося все перемивати, тому це марна справа. Але, як то кажуть, вік живи, вік учись. Нема біди. Під час того, як я робила цю роботу, в мене було в голові ще 1000 думок про те, скільки ж мені хотілося би всього зробити. І я намагалася все робити якомога швидше, включила режим бджілки, хотілося і на дворі побути, і вдома щось зробити. Загалом, я думаю, що зараз така функція є у кожної домогосподарки, тому що не знаєш, за що братися. Тепер я розумію свою бабусю, яка була знервована кожного разу в дитинстві перед будь-якими святами, тому що необхідно було зробити все і одразу. Але в сучасних реаліях дуже багато людей залишилося без будинків, дуже багато людей не мають свого житла, були позбавлені цього через інших. Тому я не перестаю дякувати Богу щодня за те, що я маю будинок і за те, що все-таки маю де прибрати, маю що робити і маю свою оселю. Це зараз дуже цінно.
Друзі, я хочу попросити вас про одну послугу, якщо у вас є така можливість. У описі під відео я залишу посилання на організацію добра та миру, яка допомагає різноманітним знедоленим людям, біженцям, переселенцям та малозабезпеченим сім'ям. Якщо у вас є можливість, будь ласка, прошу долучитися до допомоги, так як зараз дуже важливо дбати один про одного і допомагати. Якщо не ми, то хто?
Після всього цього прибирання в будинку я перейшла на вулицю і знатно почала <laughs> релаксувати, тому що відволіклася фарбуванням паркану. Як я вже говорила, обрала яскравий червоний колір замість зеленого, тому що мені хотілося гарного настрою, а фарба цьому сприяла. І поки Сашко робив дещо для наших кіз, побачите згодом, що саме, я наводила красу на подвір'ї.
Ну і, звичайно, як завжди, великий вітер і якесь сміття вривається у кадр. Проте це не заважає мені робити свою роботу. Щоб мені не було важко із доїнням кіз, коли Сашко йде на роботу, він зробив дуже класну конструкцію, яку я підгледіла у Pinterest і попросила його це все змайструвати.
Тисячу слів.
Ну тут буде тако закріплена кормушка.
Да, тут буде закріплена кормушка, я її вже подоїла. Вона так вилазить на цю штуку. І дуже легко закривається її голова з цієї сторони, вона просовується. І її дуже легко тепер доїти, вона не брикається. Це Саша таке зробив і придумав.
Ми обоє були дуже втомлені, знесилені, тому сіли вечеряти під серіал, і на наступний день я почала працювати, так як я встаю вже о 7 годині, тому що мені необхідно подоїти козу, скоро їх буде вже дві, тому що ще одна народить, то в мене вже новий режим. Раніше я могла спати собі довше і до 9 години, до 10, так як в мене малюк, він цілу ніч може навіть не спати, прокидається кожних півгодини, так як в нас ще грудне вигодовування. Сподіваюся, що скоро вже нарешті зможу його завершити. То сьогодні я встала рано і мій Остап відмовився лягати спати. Тому я вирішила не сидіти на місці і ввімкнути турборежим. Я переодягнула постільну білизну, помила вікна. Звичайно, що якби я ще весь цей процес знімала, то в мене не вистачило би ні пам'яті на телефоні, не вистачило би мотивації робити щось далі, тому все по мінімуму.
Показую результат, як я відмивала вікна оцтом, а не цим засобом. Показую результат. Вікна чистенькі. Незважаючи на те, що я це все перемиваю другий раз, так як засіб не відмив. Ось цей спеціальний засіб для миття вікон, він не відмиває добре, а от старий добрий спосіб із оцтом дуже допоміг мені.
Я вже тут навела чистоту, помила вікна всюди, з усіх сторін. Тут також помила. Далі переодягнула постільну білизну, позамітала всюди і поскладала Остапа іграшки в комод. Ось, так, Остап. Поскладала Остапа іграшки і цей. І зараз в мене ще дуже багато роботи. Я вже рада, що хоча б в цій кімнаті прибрано, все зроблено і вже набагато менше роботи в мене буде. Звичайно, що Остап вносить свої корективи в це все. Але, знаєте, що я хочу вам сказати? Я найбільше не люблю мити вікна. Мені там писали в коментарях, типу, що не любимо мити холодильник. Я теж це не люблю робити. Проте вікна я не люблю мити більше, тому що перший раз необхідно пройтися спеціальним засобом, щоб помити взагалі всі ці вікна, всі ці рами, потім аж другий раз мити оцетом і протирати. Ну, коротше, треба дуже багато витратити часу, зусиль, щоб це все зробити. Знаєте, що я пожалкувала? Ну, не я, тому що я не могла повпливати на це. Це вже моя бабуся встановлювала це вікно. Ось. З перегородкою. Ми встановили сюди до Остапа в кімнату звичайне, і воно набагато краще відмивається, звичайно, що. І хто ще проходить етап з ремонту, з ремонтних робіт, то я вам раджу. Так, Остап. То я вам раджу купувати тільки таке вікно, без ось цих перегородок, тому що це реально жах, потім це все відмивати, воно і не так гарно дивиться. Просто, звичайно, одинарне вікно купуйте. Ну, конвектор ми, до речі, вже вимкнули. Ми вже, до речі, вимкнули конвектор. Нарешті. У нас вже тепло. І покажу вам зараз коридор. Ось такий світильник невеликий. Сашко придбав за 400 гривень в коридорі. Так як в нас тут не дуже така висока хата, висока стеля, то вирішили купити маленький світильник, але він дуже акуратно дивиться, як на мене. Ось.
Знову ж таки показую, як помила вікно оцтом. Просто, звичайно, тепла вода з оцетом і ваші вікна будуть чисті. Якщо ви ще не будете поспішати, як я, то у вас буде набагато менше ось цих розводів. Але я на них не звертаю уваги, мені головне, щоб вікна були чисті, ось ці рами біленькі, і візуально, щоб все тако гарно виглядало, а на якийсь там шум я не звертаю уваги. І, як ви можете помітити, мій паркан я вчора пофарбувала тільки червоний основний колір, але не весь. І мені необхідно дофарбувати деталі. Але я це буду робити, напевно, що завтра, тому що на сьогодні ще передають дощ, то я не хочу ризикувати, та й мені немає на кого залишити Остапчика, тому я роблю якісь такі роботи в будинку. Так, і тут необхідно повісити нарешті штори і тюль, тому що я їх випрала, але необхідно ще зайнятися цим всім. І ще робота на сьогодні – це, якщо Господь благословить, все буде гаразд, помити, <laughs> навіть не хочу показувати, ось ці світильники, цю люстру, очистити її від павутиння. Ось, якщо чесно, мені не соромно таке показувати, тому що я живу в селі, в мене дуже багато роботи, і на майбутнє також всім, хто робить ремонт. Це також моя бабуся купувала. Не купуйте ось ці світильники, це просто жах. Воно, може, і гарно виглядає з однієї сторони, але з іншої, щоб його це все помити, необхідно витратити цілу купу часу. Купіть ось такий світильник, невеличкий, як ми придбали, круглий, і все. І не буде мороки, тому що витрачати повно часу на ось ці деталі, на кожен світильничок, і в мене такий самий на кухні, тільки в сріблястому кольорі. Ну це просто реально в мене вводить просто в нервовий якийсь стік, тому що я коли собі подумаю, що мені треба зараз пережити, ставати на табурет, ставати на стільчик, щоб це все відмивати, це просто мене вводить якийсь жахливий настрій, але нічого. Тут також необхідно помити підлогу, позамітати, ось. І в загальному прибрати ось цю сушку, і в загальному все буде гаразд. Шафу я нещодавно мила, вона не потребує миття, а ось двері ось ці потребують миття. Необхідно все помити, необхідно все прибрати.
У ванній також необхідно було прибрати, помити вікно, ну і мене очікувало багато роботи, проте генеральне прибирання у ванній я вирішила відкласти на наступний день, тому що реально я зробила дуже багато роботи від самого ранку і, якщо чесно, мені не хотілося нічого продовжувати далі, хотілося просто відпочивати. Стелю з вагонки я так і не домила, тому що мені необхідна допомога чоловіка. Як ви можете бачити на відео, вона вже дуже була у брудному стані. Ну, а ось так виглядає грубка. Я так її не встигла помити після того, як чоловік зафугував усі шви. Ну що ж, я вже буду прощатися із вами. Побажаю вам всього найкращого, мирного неба нам над головою, миру в Україні. Молимося за наших захисників та захисниць, щоб Пасха Христова в нас пройшла мирно та без всяких негараздів. Пишіть у коментарях, чи ви вже розпочали генеральне прибирання та яка робота є для вас найменш улюбленою. Я буду із вами прощатися, до нових зустрічей. Па-па! Сподіваюся на вашу вподобайку та будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу.